А перед тим тут, можливо, мешкали нащадки вікінгів з Скандинавії. І вони змішалися з ними. Ну, от такі припущення. Можливо, щось такого є, може ні. Часто ми бачимо при дорозі маленькі каплички, маленькі церковці. Іноді гарні, іноді не дуже. От, наприклад, з правого боку чоловік собі збудував таку маленьку церкву. Вони, як правило, не звертаються до Бога напряму. Моляться не до Ісуса, не до Богородиці, а моляться до святих, яких вважають посередниками, які мають вхід до Бога через службові двері. Наприклад, якщо моляться за худобу, то ставлять іконку святого Власія. Він за худобу відповідає. Недаремно ж колись був Бог Велес, який